Артем дуже такий великий шлях має в нашій службі. У нього вислуги взагалі було більше 20 років. Ми з ним пройшли останні 12 років разом, пройшли плече в плече. І була велика кількість і ліквідованих пожеж, і ліквідованих різних надзвичайних та інших ситуацій. Дуже багато було спільних проєктів реалізовано, дуже багато господарських питань вирішено. Це була людина, з якою ми разом мріяли і ці мрії реалізовували. Дуже порядна, виважена людина, людина, яка користувалася повністю і авторитетом, довірою. Пропрацював останній він час на посаді начальника Харківського районного управління. До речі, призначений був лише в квітні він на цю посаду. І, безумовно, ми будемо порушувати питання щодо відповідного відзначення його героїчного поступку, коли він врятував і підлеглих, і цивільне населення. І це ж не поодинокий факт. Там дуже багато є прикладів, коли він самовіддано, не ризикуючи власним життям, допомагав, рятував, забезпечував. Тому, безумовно, це питання буде порушуватися, але ж ми розуміємо, що ніякі нагороди, ніякі відзнаки його не замінять ні для колективу, ні для родини.